Яка вона Фінляндія? А от така. Синє, синє, голубе небо. Скоро почнуться білі ночі. Представте собі багато снігу, це Фінляндія. Це домики за домиками. Заборів у них немає. Це що в очі кидається зразу по приїзду в Фінляндію, що немає заборів. В європейській країні. А так завжди сніг. Це раптово, моментально. Тобто вони до цього відповідально відносяться. Сніг зам... Тобто, якщо сніг упав, машини, трактори, все працює, снігочисні машини вночі вже працюють, щоб на ранок все було гаразд. А. А. Це ревітало. Декілька людей так живе. Це теж ревітало. Ще у нас є такі ревітало. Тобто вони зараз відступають. У кожного тераси свої тут. І кожен сусід по сусіду. Сусід через сусіда через стінку. О, такі тераси є.